Історичних назв, які будуть, ну, в першу чергу враховуватись при перейменуванні, нам треба, скажімо, в другу чергу, або там, де немає історичних назв, врахувати пропозиції жителів кварталів, які на своїх зборах а, висказали.
Це ж у нас складне завдання все врахувати.
Ні, там, де, там, де, я, там, де немає історичних пропозицій, і там, де, наприклад, але Та є, да, тоді, тоді ми будемо обговорювати.
Але є таке, що і не збігаються історичні і бажання людей. От проблема.
А там, де, наприклад, вулиця Боженка, там, вулиця, наприклад, п'ятдесят років С С С Р, тут немає історичної назви. Є там, є там пропозиції від громадських організацій, але є пропозиції від жителів кварталів.
Да.
Я би хотів, як голова комісії соціального захисту населення, в першу чергу потім врахувати і, ну, меш-, мешканців, їх пропозиції.
Мешканці.
Але ми повинні знати, що вулиця – це не приватна власність тих мешканців, які живуть на цій вулиці.
Так, так, так.
Це власність всієї
Це історична.
Це не, це не приватна, так там і є
громади.
І це історична
громада. Мешканці,
Тому
пам'ять міста.
мешканці вулиці — це є громада на вулиці.
е, думка однієї вулиці не повинна перебивати.
Тому ми будемо обговорювати.
Це ж я ж говорю, що треба знайти цю, як кажуть, золоту середину, да.
Золоту середину. Ми для цього зібралися.
Товкі.